Кримське пиво з нібито Російської Федерації в ході власного розслідування в одному з супермаркетів Рівного виявили представники громадської організації «Рівненський громадський контроль». На пляшках пива пиво безалкогольного комбінату «Крим» на етикетці країною-виробником вказана Російська Федерація. Така ситуація є ганебною, говорить Дмитро Якимець, і крім того, порушує законодавство України.
До нас прийшли, забрали частину нашої території. Ті підприємства, які там є, починають випускати продукцію. Якщо вони маркують, що це Російська Федерація, це ніким в світі не визнано. Це є неправда, це є обман покупця. Тому це є як мінімум порушення закону захисту прав споживачів. По-друге, це є порушення закону про тимчасово окуповані території. Тому що насправді Крим – це ніяка не Росія. Крим – це є Україна, але тимчасово окупована територія.
Порушили закон у цьому випадку і виробник, і дистриб'ютор, і торговельна мережа, говорить патентний повірений Юрій Трачук.
Подані позовні заяви до суду проти двох на сьогодні відповідачів. Також під час судового розгляду будуть встановлені вся мережа, в який спосіб були вони здійснена доставка, чому вона потрапляє в українські супермаркети. Ми не маємо сумніву в тому, що такі самі продукти продаються по всій мережі Фоззі Group, оскільки були сигнали і в тому, що, наприклад, магазини Форра в Києві також продають аналогічне пиво з аналогічним вказанням місця походження Російської Федерації. Я вважаю, що дана продукція, і так говорить закон, повинна бути вилучена. Закон дає сім днів на те, щоб ця тов-, цей товар був вилучений і всі недоліки були усунуті.
Тим, як цей товар з'явився на полицях рівненського супермаркету, вже зацікавилась ес бе у, адже якби пиво було з Російської Федерації, то мало б сплачуватись мито та необхідні збори. Продаж цього напою, говорить Дмитро Якимець, фактично є змушуванням рівнян підтримувати сепаратизм.
Коли нам, рівнянам, цей товар продають тут, фактично нам пропонують і навіть нав'язують освятити сепаратизм. Освятити те, що у нас відтяпали територію, пишуть, що це виробник Російська Федерація, а ми купуємо і платимо за це гроші. Величезне питання також до міської ради, чому немає моніторингу? Згідно закону, міська рада повинна моніторити торгівлю в місті. І якщо відбувається беззаконня, це має в першу чергу піднімати місто.
У самому ж супермаркеті повідомили, що товар закуповують у рівненських постачальників, тож звідки його беруть самі дистриб'ютори, не знають. Чому ж на ціннику магазина вказана країною-виробником Україна, а на етикетці пляшки «Росія», пояснюють.
Це значить технічна помилка, воно було українським. Не внесли просто зміни в специфікацію цього артикула. Ми будемо писати на виробника для того, щоб він змінив специфікацію.
І вказав специфікацію іншу країну виробника.
Крім того, штрих-код на пляшках нібито український починається на цифри чотири вісім два, однак, як говорить Юрій Трачук, всі інші цифри фальшиві. Тим часом адміністрація супермаркету пообіцяла зняти цей товар з продажу до з'ясування стосунків з виробником. А вже через день прес-служба супермаркету ще й надіслала лист до громадської організації «Рівненський громадський контроль», в якому повідомили, що вже вилучили всю партію пива з неналежним маркуванням та подякували активістам за пильність. Натомість забирати заяву із суду Дмитро Якимець не збирається, оскільки відповідачем у справі є не тільки супермаркет, а й сумнозвісний пивобезалкогольний комбінат «Крим».
Цю справу ми просто так не залишимо. Рівненський громадський контроль обов'язково прослідкує, чи справді те пиво приберуть із полиць магазинів. І це стосується не тільки Фоззі Груп, а й інших торгових закладів цієї компанії. А щодо позовної заяви, то вона перебуває в Рівненському міському суді. І я думаю, що лише так можна вплинути на тих, хто задля власного фінансового збагачення просто нехтує українським законодавством та національними інтересами.